Розкішні квіти потрапили на бал з ботанічного саду. На оспівані поетами жоржини, хризантеми, орхідеї нині в місті бум. першого вересня ними зарясніють усі столичні школи. Ця традиція непорушна, однак маленька Софійка після порад фахівців обрала не букет, а горщик троянд. Та квітам продовжить життя і знає, що для цього треба робити.
Доглядати, поливати.
Антураж для живих квітів теж з рослинного світу. Листями та тополиним пухом флористи свої картини пишуть. На їхній палітрі жодних фарб, переважає те, що відслужило в природі. Портрет Тараса Шевченка з бананових шкурок, сріблястий натюрморт з риб'ячої кістки, краєвид в Пирогові із сухого листя й квітів.
Листья кукурузы, потом листья лилий, вот засушенных, медовик, желтый такой цвет, вот деревья. А ствол, а стволы делаю из э, банана. Мне кажется, э, каждый может при желании.
Для школяриків флористи проводять майстер-класи. Починають з невеличких закладинок. Флоротерапія – робота корисна, особливо після напружених уроків.
Дитина заспокоюється, уходить в цей світ рослин, їй дуже це подобається, особливо дівчаткам, і вона налаштовується вже на працю. Тоді вже можна робити математику і все, що хочеш.
Майстер-класи в будинку природи розписані на чотири дні, стільки триватиме квітковий бал. А школярики, що прийдуть на екскурсію, можливо, по-новому сприйматимуть довкілля.
Побачити те, що ми ціле літо, можливо, не помічали. У нас під ногами, над головою, поряд. От, скажімо, траву, звичайну траву, з якої можна зробити такі от неймовірні речі.
В руках майстрів і чудернацький корч знаходить чільне місце в інтер'єрі. Оксана Дупак, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».